Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Outlander XL, семимісний. Так, зразу показую вам вище номер телефону. Знаю, багатьох цікавить такі автомобілі семимісні. Сьомий рік, двохлітровий дизель, 274 тисячі пробіг, 9 тисяч ціна, повний привід, хороша комплектація, шкіра, безключовий доступ, GPS, підігріви крісел, сабвуфер навіть є. Так, з Європи. Так він виглядає. Ще фаркоп є. Toyota RAV4, повнопривідна 12-го року, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 209 тисяч пробіг, 14 800 ціна, номер телефону. Так, шкіряний, тут трошки при дорозі пилюкою притрусило. Так, шкіряний світлий салон, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, мультикермо. Так, і фаркоп ще є. Hyundai Tucson, шостий рік, двохлітровий дизельний двигун, 248 тисяч пробіг. Так, заїхав не цього місяця, попереднього. 8900 ціна, номер бачите.
Плюс торг.
Буде ще торг по автомобілю. Чекайте, тож відчинено. Я вже по звичці пішла навколо.
Комбінований салон там, велюр, кожа.
Так, власник підказує, знаємо, комбінований салон. Стан вам видно. Так. Шестиступенева механіка. Кондиціонер.
Так, є ще фаркоп. Так виглядає багажне відділення.
Повноцінна запаска на титан.
Повноцінна запаска на титановому диску. Так, друзі, просили знайти Renault Kadjar. Вже потрохи більше їх на ринках. Тут 17-й рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механічна коробка, комплектація Zen, два ключі, сервісна історія є, нефарбований, п'ятимісний, так, 101 тисяча пробіг, 17 900 ціна, ось тут номер телефону. Так, механіка шестиступенева. Так виглядає. Так, два Nissan Qashqai різних поколінь. Почнемо з старшого. 12-го року, 1,5 дизель. Авто без підкрасів, 81 кВт двигун, 202 тисячі пробіг, механічна коробка, 11 700 ціна. Розмитнена, сертифікована, номер є. Так, салон комбінований, має бути вам видно. Шестиступенева механіка, клімат і панорамний дах. Так, є ще фаркоп. Так, і тут Nissan Qashqai 14-го року. Так, 1,5 дизель, 81 кВт, 224 тисячі пробіг. Механічна коробка, 14 600 ціна, номер є. Так, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Клімат, дисплей, навігація. Панорамний дах також. Не дуже видно. Фаркоп і парктроніки. Dacia Duster. Щось менше їх стало на ринках. Тут 12-й рік, 1,6 бензин. 7600 ціна, буде ще торг. Номер телефону власника є. Так, п'ятиступенева механіка. Фаркоп є. Volkswagen Tiguan 17-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 250 тисяч пробіг, 25 200 ціна.
Автоматична коробка передач, шкіряний салон, мультикермо дисплей LED. Так, не бачу по підігрівам. Клімат є. Так сильно затоновано, не видно. Kia Sportage 5-го року, 2-літровий дизель, 82 кВт. Повний привід, 187 тисяч пробіг. Так, номер, сподіваюсь, є. 7750 ціна. Так, комбінований салон. Коричневий такий. Підігрів сидінь, п'ятиступенева механіка, клімат, фаркоп. Так, знайшли свіженький Renault Koleos. Initial комплектація, 17 рік, 2-літровий дизель, коробка автоматична. Номер телефону я зараз покажу, повний привід. Так, зараз покажу. Тут зразу просто номер телефону. Кого цікавить, що ви могли зв'язатися з власником. Показую автомобіль. Зазвичай таких автомобілів на ринки не доїжджають. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах. Так, зразу показую задній ряд сидінь. Так, хвилинку є. Ну, звичайно, підігрів сидінь, клімат. Так, 202 тисячі пробіг. Так і не скажеш по автомобілю. Збережений. Так, друзі, забула сказати ціну 24 тисячі. Chevrolet Captiva, 11 рік, 2,2 дизель, 120 кВт, авто не фарбоване, семимісне. Так, є телевізор, навігація, задня камера, парктроніки, датчик світла дощу, комбінований салон, клімат-контроль, 10 700 ціна. Ось тут є номер телефону. Так, здається, все перечитала. Так виглядає. Так, по комплектації все перечитали. Показую стан, наскільки це можливо.
Шестиступенева механіка. Клімат. Так, семимісно. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, 9500 ціна, двохлітровий дизель, повний привід, Євебасто. Так, замінений турбіна, форсунки, паливний фільтр, насос. Номер ось тут є. Скільки місць?
П'ятимісний.
П'ятимісний. Так виглядає. Так, мультикермо, стан не буде видно. Так, клімат-контроль. Парктроніки. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, комплектації Bose 13-го року, 248 тисяч пробіг, 1,5 дизель, 81 кВт. Хороша комплектація, так, камера 360, панорамний дах, двозонний клімат, шкіряний салон, мультикермо, круїз, сервісна історія є, семимісний, 12400 ціна. Так, підігріви сидінь, шкіряний салон. Бачите. Mazda CX-7 9-го року, 2,2 дизель, 9800 ціна, так, номер телефону є, 184 тисячі пробіг. Шкіряний салон, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, фаркоп, парктроніки. Peugeot 3008 10-го року, двохлітровий дизельний двигун, 237 тисяч пробіг, 8800 ціна. Так, вищий номер телефону, є панорама, навігація, проекція. Хороша комплектація. Двохлітрові рідко зараз трапляються. Шестиступенева механіка, клімат, панорамний дах, парктроніки. Volkswagen Touareg 5-го року, 2,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 275 тисяч пробіг, 7900 ціна. Шкіряний чорний салон. Так, бачите, як виглядає. Так, підігріви сидінь, клімат, фаркоп, парктроніки.